Ви ще й досі не почали користуватися пробним режимом від Instagram. Це оновлення, яке вийшло недавно, вже багато хто почав ним користуватися та отримає класний приріст в аудиторії. А я даю вам чітку інструкцію, як користуватися цією функцією.
Для того, щоб створити пробний тестовий Reels, вам потрібно зайти в розділ Reels, вибрати будь-яке відео, яке ви хотіли розмістити, і натиснути «Далі». Після звичайної обробки опису і так далі, вам потрібно спуститися нижче і а, ось такий рычажок потягнути а, в сторону, щоб активувався режим пробний Reels. Після чого ви в звичайному режимі можете поширити Reels. А, де ж дивитися Reels, які ми вже а, відправили а, в роботу, а, і потім вже дивитися їхню статистику. То багато таких питань чую від учнів. Дивіться, вам потрібно зайти на свої головні сторіночці, от в розділ Рілси, тут, де в нас зазвичай знаходяться наші чорновики, тут таки знову знаходиться і пробне відео Reels. І яким чином ми далі а, працюємо. А, заходимо і дивимося на наш Reels. Якщо він а, набрав, а, дивіться, він може працювати як самостійно, так, і ви його можете ніколи в житті не виставляти в стрічку, або можете після того, як він підвищить а, свої перегляди, можете його ось таким чином поширити для всіх. Але питання, чи потрібно. Тобто ви можете а, вести таку, як би двойную жизнь, виставляти рілси і в пробному режимі, можна навіть одні й ті самі, і таким чином а, працювати на збільшення підписників.